Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла би, щоб ми з вами звернули увагу на те, як світ використовує біблійські принципи, біблійські методи. Не просто їх використовує, а міняє їх, дуже змінює і використовує для успіху, для розвитку, в той час як церква, не можна сказати, що не засуджує, але засуджує вона віруючих, які тримаються схожих, да, принципів, схожих термінів, але вони дуже різні. І про що я маю на увазі? Коли ми кажемо або чуємо про медитації, я вже багато разів казала на конференціях і тут на молитовних цих відео про те, що це біблійний термін, про те, що це слово використовується і в старому, і в новому заповіті на мові оригіналу багато разів, більше 20 разів. А ми знаємо з вами, якщо в Біблії щось сказано більше одного разу, два, три чи чотири, то це те, на що ми маємо звернути увагу, що це щось важливе від Бога сказане. І ось дивіться, як робить світ. Він бере біблійний принцип, Божий принцип, змінює його, починає використовувати. І ми замість того, щоб відстоювати християнські цінності, біблійні принципи, ми осуджуємо християн, які намагаються доказати, що це не є нормою, це не є правильно. Медитація, я вже неодноразово казала, що це глибоке роздумування над Словом Божим. Це не просто прочитати чи сісти в позу лотоса і сидіти ні. Медитація – це розмова, серйозна розмова з Богом. Це очищення своїх думок, це очищення свого серця, це глибоке покаяння і розкаяння в своїй неправильній поведінці. Краще вивчіть цю тему, краще приділіть час для того, щоб зрозуміти. Слідуюче, це афірмації. Багато людей використовують сьогодні і осуджують людей за те, що християни ходять до психологів, осуджують за те, що християни-психологи використовують термін афірмації, хоча це біблійний термін. Чому? Що таке афірмація? Це позитивна установка для свого мозку, для свого серця. Скажіть мені, будь ласка, скільки таких установок давав Давид в псалмах сам собі? Коли він каже, люди роблять те, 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 а я буду славити Бога. Інші там те, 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 а я буду інакшим. І це є афірмація. Це є установка на те, щоб прославляти Боже ім'я.
І це все прописано в Біблії. І це все використовує світ для того, щоб забити християнство, спаскудити його і зробити його неправильним, щоб ми замість того, щоб відстоювати християнські цінності, ми бодаємося один з одним, доказуючи те, що не треба доказувати. В Біблії є гарне місце. Будьте відданими братерській любові одне до одного. Шануйте одне одного більше, ніж самого себе. Римлянам 12:10. Ось моє побажання і молитва на сьогодні, щоб ми з вами все ж таки, перш ніж осуджувати християнина, який знає більше, ніж ти, розуміє більше, ніж ти, ми спочатку зрозуміли те, що написано в Біблії – любити один одного. Брати, сестри, любіть один одного більше, ніж себе любите. І ще одне місце в Біблії, де говориться про те, що чого ти достиг, так і поступай. От якщо ти розумієш, що це неправильно, не роби. Але там ніде не написано, що ти маєш право осуджувати того, хто думає інакше, хто пізнав Христа інакше. Про це не йде мова. І багато є розділів в Біблії, як в новому заповіті, так і в старому, про те, що ти не маєш права. Ти маєш право працювати над собою. Витягнути спочатку бревно зі свого ока, а потім вже скалку з того, хто навпроти тебе. Але там не написано, що ти будеш хотіти це зробити. Бо коли ти почнеш працювати над собою, дійсно працювати над собою, у тебе не буде часу розглядати життя інших людей, аналізувати чуже життя і їм нібито підказувати, як їм жити в Бозі. Займися собою, своїм серцем, своєю посвятою. Досить бути диванним критиком, який нічого не робить ні в церкві, ні на роботі, ні дома для людей, які тебе оточують. Почни себе, почни бути справжнім християнином, який любить Бога, який живе за Божими принципами. І якщо ти чогось не знаєш, чогось не розумієш, це тобі не дає права людину, яка знає більше, ніж ти, розуміє більше, ніж ти, осуджувати. Давайте помолимося. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ти завжди поруч. Я дякую, Господь, за те, що ти провадиш і ти ведеш, Господь. Я дякую за те, що ти допомагаєш мені, таким як я, відстоювати християнські цінності, християнські принципи, Господь. Я дякую за те, що в мене є ось це дерзновення, якесь таке, Господь, бажання, жага. Я розумію, що тебе неможливо захистити, Господь. Але я і не намагаюся захистити тебе. Я намагаюся захистити свої стосунки з тобою. Я дякую за те, що, Господь, ти ніколи мене не осуджував, ти завжди приймаєш мене, ти завжди любиш, Господь. Я дякую тебе за те, що ти поруч, ти мій батько. Слава тобі. Амінь.